Друзі, всім привіт! З вами компанія Мото-Центр у місті Коломия, де ви знайдете найбільший вибір мотоциклів у всій Івано-Франківській області. Мене звати Микола. Коротко скажу про формат відео. Це зйомка в один кадр, де ми ознайомлюємо вас із зовнішнім виглядом мотоцикла, а також коротко розповідаємо про його технічні характеристики. Сьогодні у нас на огляді оновлена модель від фірми X-Drive, а саме crf250, можливо, хтось скаже crf250, кому як зручно. Основним оновленням даної моделі це встановлення нового двигуна. Зараз тут встановлений двигун фірми ZONGSHEN 172 FMM на повітряному охолодженні із 6-ступеневою КПП на електростартері. Максимальна потужність даного двигуна 21 кінська сила при 8500 обертів на хвилину. Також виробник вказує, що була оновлена підвіска, і тепер вона ще краще відпрацьовує по бездоріжжю. Спереді у нас вилка перевернутого типу діаметром 41 мм, а ззаді у нас встановлений газомасляний моноамортизатор на прогресії із можливістю регулювання. Максимальна швидкість даної моделі 110 км на годину, середня витрата палива 3-3,5 літри та бак на 7 літрів. Бачимо встановлений захист рук, також присутній пластиковий захист двигуна. Є підніжки для заднього пасажира. 520 ланцюг та зірка на 43 зуба. Висота по сідлу виробник вказує 900 мм, та він виглядає нижче, ніж вказано в технічних характеристиках. Також сидіння досить м'яке в порівнянні з іншими виробниками. Також у нас лінзована LED-оптика, оптика з денним ходовим вогнем та електронна панель приладів.
Ціна даної моделі 1900 доларів. Як для 250 на 21 кінську силу з баланс валом, то однозначно вартує уваги. Навіть можна сміло сказати, що рекомендуємо до покупки. В принципі, коротко ми сказали основні тези. Детальніше ознайомитися з даною моделлю запрошуємо вас до нас в Мото-Центр, який знаходиться проспект Грушевського, 104Б, місто Коломия. Дякуємо за увагу та до зустрічі! Коментуйте, ставте подобайки та підписуйтеся на канал. Дякуємо.